Дитячий майданчик у лісопарку. Його встановили дві тисячі шістнадцятого року. Відповідає за його стан міський департамент комунального господарства та благоустрою. Тут немає гумового або штучного покриття. Відсів наноситься на гірки. Сидіння на гойдалках затерті. Одна карусель скрипить, на іншій не закріплена ручка, немає гвинта. Сергій Мазур живе неподалік лісопарку. На дитячий майданчик разом з донькою Олександрою, каже, приходить часто.
Він знаходиться близько до вже жилих будинків, і з дитиною прийти недалеко, і так само все для неї є тут. Є де розбігтися, є де погратися.
А це вже дитячий майданчик біля Вінницької тридцять п'ятої школи. Знаходиться він на балансі міського департаменту освіти. Гойдалки, гірки та лабіринти у написах. Деякі дошки прогнили. На одній з пластмасових гірок – дірка. Зняті дві гойдалки. Вінничанка Юлія Сич у петиції до міськради просить зробити тут ремонт. Також у зверненні жінка перераховує несправності на ще трьох майданчиках, які розташовані у мікрорайоні Вишенька.
Майданчик у лісопарку. Каруселі в аварійному стані належно не функціонують і голосно скриплять. Майданчик на проспекті Космонавтів напроти прозорого офісу зламана сходинка при підйомі на велике містечко. Пружинні гойдалки в аварійному стані. Дошки на підлозі в одної з машинок не закріплені й ходять ходором. Майданчик на проспекті Космонавтів напроти А Т Б. Демонтовано карусель, на місце її повертають уже більше як два роки.
Аби дитячі майданчики були у належному стані, жінка пропонує створити окремий відділ у мерії, який займатиметься їхньою перевіркою та ремонтом. Також просить пришвидшити процедуру обчислення вартості ремонту дитячого майданчика біля школи номер тридцять п'ять. Петиція набрала триста п'ятдесят дев'ять голосів із необхідних трьохсот п'ятдесяти. Після її опрацювання у мерії дали відповідь, цитую, «Дитячі майданчики на балансі структурних підрозділів міськради, тому моніторинг технічного та санітарного стану здійснюють представники департаментів спільно з підрядними організаціями. Також додаткове обстеження даних майданчиків здійснює муніципальна варта. На заміну пластикових та залізних конструкцій на майданчику біля тридцять п'ятої школи потрібно майже чотириста тисяч гривень. Також тут необхідно поремонтувати гумове покриття. Ці гроші у бюджеті на дві тисячі двадцять перший рік не закладені, тому буде внесена пропозиція про додаткові видатки, йдеться у відповіді. Вінничанин Сергій Мазур каже, аби майданчики були в належному стані, треба займатися вихованням дітей, бо ламають гойдалки і гірки не діти, а підлітки, як на цьому відео дві тисячі шістнадцятого, яке зняли камери відеоспостереження у лісопарку.
Якщо дітки старші сюди приходять і ламають, то швидше всього то не вони винні в тому, то батьки винні, тому що вони їм не донесли в свій час. От. Ми стараємося от таких от вже маленьких дітей вчити, і щоб вони вже потім розуміли і так само передавали.
Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.